Доброго дня, шановні пані і панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів сьогодні вітати моїх друзів, керівництво п'ятої музичної школи міста Героя Одеси. Спасибі, що ви є в моєму житті, що ви даруєте творчість, що ви готуєте молоде покоління музикантів, яке буде, знаєте, мабуть, в майбутньому і зараз вже представляти Україну на всіх світових сценах. Було так, є так і так буде, тому що життя як поле плодородне. Якщо не сієш, не зійде. Сходи є. Вас знають, вас люблять, вас поважають. Ви даруєте свою творчість людям. А це йде від серця. Це саме головне. Я хотів би ще передати слово зараз Альоні Олексієнко, нашому журналісту, яка буде вести цю передачу, тому що треба. І спасибі ще, що ви є в нашому житті, що допомагаєте Національній спілці журналістів.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас дуже цікавий ефір, тому що дуже багато всього пройшло за цей рік і дуже багато ще буде проходити. Тому ми поспілкуємося спочатку з директором музичної п'ятої школи, це Лазова Ірина Миколаївна. Також у нас сьогодні в студії і Бистрицька Дар'я, вона викладач з курсу фортепіано. Також є ще дівчата, які також постійно нам допомагають з п'ятої музичної школи. І тут сьогодні присутні викладач по класу скрипка Прокопенка Оксана Миколаївна, концертмейстер Воюцька Євгенія Миколаївна. Кириченко Катерина та Кириченко Олександра – це дівчата, які сьогодні нам зіграють на скрипці дуже чудову композицію. Але спочатку ми поспілкуємося за те, як пройшов цей рік в важкі військові часи у цієї школи. Доброго дня ще раз. Ірина Миколаївна, розкажіть.
Доброго дня. Цей рік для нас був дуже насичений творчими заходами і перемогами. В квітні ми провели вперше всеукраїнський конкурс «Сучасний погляд». В ньому прийняли участь учні мистецьких шкіл з різних міст та районів. З Одеси, з Одеської області, з Києва, з Вінниці, з Вінницької області. На благодійні внески з цього конкурсу був закуплений дрон, який вже працює.
На захист?
Да.
Це супер, це супер, це неймовірно.
На захист нашої країни. Дрон називається «Генерал Черешня 10». Черешня – це прізвище генерала, це не дерево.
Не фрукт.
Також за багато років вперше наша маленька зірочка, піаністка Нона Абуладзе, отримала обласну стипендію. Наші учні виступали в Одеській філармонії з камерним оркестром. Це була Поліна Мороз, викладач Слободнік Ірина, Валерія Мартинова та сольно виступала ще і Нона Абуладзе. Це було все за цей рік, тобто дуже насичена програма. Не можу не сказати про успіхи наших вокалістів. У цьому році наш вокальний ансамбль «Артон», викладач Сосницька, став лауреатом багатьох конкурсів, причому вони отримували гран-прі на конкурсах. Також з успіхом виступив і вокальний ансамбль «Перформанс», викладач Савченка. І я не можу не подякувати всім викладачам, які готували своїх дітей до конкурсів, до фестивалів, до виступів на різних майданчиках нашого міста. Це було непросто для них і для дітей, так як ми працюємо в режимі дистанційного навчання. Це дуже тяжко і, незважаючи на такі умови, ми показали дуже високі результати. 1 червня, це ось вчора, це перший день літа, в нашому зоопарку, з яким ми дуже тісно спілкуємося, у нас багато спільних заходів, виступали наші дітки на зеленій площадці, а також виступали і наші викладачі.
Вчора, да. Да. Ну,
В школі існують декілька педагогічних колективів, які стали прикладом для своїх дітей, для своїх учнів. І про такий колектив я би хотіла, щоб розповіла його учасниця Дар'я Бистрицька. І ще хвилиночка, у нас 8 червня, 14:30, пройде звітній концерт в літературному музеї. Ми всіх запрошуємо за наше свято. Ну,
це супер, це супер.
тепер Даше слово.
Дар'я. Так, розкажіть, будь ласка, як для вас пройшов цей рік? Я знаю, що ви були не в Україні, виступали. Розкажіть, ну, більш детально.
Ну, взагалі, наш ансамбль, який називається Classic Ladies, Також мав дуже насичений рік. Ми постійно десь виступали, постійно підбирали нову програму, нові твори розучували. І нас запросили виступити в Італії. На березі Лігурійського моря, красивенне просто місто Тойрано нас приймало. Серія концертів, які ми давали, називалася «Прихід весни». Не пам'ятаю, як це буде італійською.
Примавера?
Примавера – це прихід, а от весни я забула.
Ага.
Було дуже цікаво саме з точки зору виконавської майстерності.
Як часто ви туди приїжджали взагалі? Чи це перший раз був?
Для мене це був перший раз
Ми з Іриною Миколаївною в прошлому році
Але в прошлому році
Минулому року
літом
минулого року.
теж ми там були.
вже були.
ми там були і
То ми були в Лаана.
Лана, да. Ми дуже сподобались, і наша місія, нас запросили ще й в цьому році.
І нас запросили ще раз.
Ну, це неймовірно, тому що зараз такі важкі часи, школа, яка працює так важко, ще і їздить, дає концерти, ну, благодійністю займається. Молодці.
Так, це було дуже цікаво, це було дуже корисно для нас, як для музикантів.
І для дітей.
Для дітей з нами їздила учениця нашої школи Мартинова Валерія, теж скрипалька, Бистрицька Уляна і Гончаренко Ганна.
І Бистрицька далі.
Можна сказати, у нас так був сольний концерт школи. Для виконавців подібні подорожі дуже корисні тим, що ми граємо для іншої аудиторії. Інша культура, інший спосіб мислення людей. В Україні ми вже якби звикли до глядача, до слухача, ми розуміємо, що людям подобається. Туди ми приїхали, і оцей момент, що треба швидко підлаштуватись, подивитись, як реагує публіка, і протягом одного концерту перелаштуватись, поміняти десь програму, може домовитись, це ж все не словами, це десь на мігах, десь там пошепки, один одному ми підказували. І, звичайно, це невимовно нас зблизило, тому що такі заходи, от це реально стаєш як одна сім'я. Піклуєшся один про одного, десь шуткуєш один над одним, того що дуже сильне напруження, десь воно має виходити. Безцінний досвід, і для дітей безцінний досвід, вміння збиратись в моменті без налаштувань, без репетицій довгих, того що
Не вистачає було.
не вистачає часу, тобто ти приїжджаєш на локацію, в тебе 10 хвилин для того, щоб підготувати дітей до виступу, щоб вони не переживали.
Ну, я думаю, що ми самі дуже добре.
Ми справились.
Обмін досвіду з приводу ось музичного напрямку. Чи спілкувалися з іншими музикантами, для себе щось змогли знайти?
Це майбутнє.
Хочу
Це
Да.
доповнити, що українська музика дуже сподобалася італійцям, бо вони багато чого не слухали. Особливо їм сподобались наші гуцульські аутентичні твори, які у нас є, такі як «Гаїлка».
Угу.
Вот. І гуцульські танці, які виконували дівчата. І вони під цю музику аж танцювали.
Вони полюбляють її.
Трошки ще розкажіть ще й за себе, чим займаєтеся в школі, як довго піклуєтеся і займаєтеся музичною справою.
Ми займаємося дуже багато з дітьми, працюємо, щоб навчити їх грати. У нас прекрасний ансамбль є Fireflies, який теж був лауреатом багатьох конкурсів.
Угу.
І на багатьох майданчиках Одеси ми виступали. Ми виступали і
Відкривали ялинку.
відкривали
Ялинку.
Новорічну, да, новорічну ялинку.
ялинку, да, городську. Дуже гарний ансамбль, він чим гарний, бо там є і перкусія, яку веде Дар'я Бистрицька, і скрипалі з 3 років. І коли люди бачать, що такі маленькі діточки грають і взагалі разом щось виконують, вони в захваті, тому що це велика робота насамперед.
Угу. З такого року.
Це дуже тяжкий труд, праця з маленькими дітьми. Але ансамбль наш дуже успішний, Fireflies, дуже відомий в місті теж. Вот. І ми ще напрямок такий розвиваємо не тільки з дітьми, але ще й самі розвиваємося. У нас в філармонії в цю середу буде концерт. От, і ми всіх запрошуємо, хто хоче прийти на нашого ансамбля Classic Ladies, це ансамбля викладачів. І ми постійно у пошуці, розумієте, ми коли поїхали в Італію, ми набралися цієї італійської музики, яка дуже, дуже є теж бельканто, красива музика, дуже аутентична теж італійська. І якщо ми кудись поїдемо, ми будемо і виконувати і музику інших країн, якщо нам прийдеться туди.
Я зрозуміла. Дякую.
Розумієте, да.
У мене ще до вас є декілька питань. Скільки на сьогодення у вас навчається дітей в школі? Приблизно хоча б.
Ні, не приблизно, у нас займається <laughs> 335 учнів.
Ви знаєте точно, да? Взагалі.
І я ще хочу сказати от що. В школі у нас займаються і також дітки з особливими потребами.
Потреба, так.
Да. І ті результати, які вони показують, це я можу назвати тільки одним словом. Це музичний подвиг.
Я такого в своїй житті ще ніколи не бачила. Це приклад того, що музика лікує людські душі, вдохновляє, окриляє. І зараз ви почуєте двох чудових дівчат, яких була мрія навчитися грати на скрипці. І ця мрія у них здійснилась.
Ви кажете за Кириченко Катерину і Кириченко Олександра.
Я хочу доповнити, що вони займаються тільки рік на скрипці.
Да.
Олександра займається рік, а Екатерина півтора року. Тобто вони ще тільки на початку цього шляху, але вони вже досягли певних результатів.
Шлях. Супер, просто супер.
Так що мрії здійсняються, здійснюються.
Да. Дівчата, давайте прослухаємо композицію, яку нам подарують Кириченка Олександра та Кириченка Катерина, викладач Прокопенко Оксана Миколаївна та концертмейстер Воюцька Євгенія Миколаївна. Зараз кожна з вас скаже щось на побажання нашим глядачам, тим, хто хоче займатися музикою, і тим, хто може прийти до вас на ваші концерти.
Ну, я запрошую всіх діток, які люблять музику, прийти до нашої школи, навчатися. У нас дуже творчий колектив, чудові учні. Тобто я можу сказати, що ми єдина музична сім'я.
Супер.
Я би хотіла сказати, що музика – це єдина розкіш, яка має бути доступна кожному. Тому не тільки діти, а й дорослі можуть стати на шлях виконання своєї музичної мрії.
Ксенія?
Я хочу сказати, що музика – це определенний музичний язик. І цією мовою може розмовляти кожний. І оця безбар'єрність, яка зараз є, це благословіння для нашого світу. Бо люди мають змогу теж жити, працювати, розвиватись, вчитись, як і всі. Тому ми запрошуємо всіх дітей, незважаючи на якісь моменти, але приходьте, і ми вас навчимо.
Сьогодні ми з вами поспілкувалися з чудовими дівчатами з музичної мистецької школи номер 5. І я бажаю кожному з вас триматися та бути разом. Все буде Україна!